Е, Як вам відомо, Демарк отримав сорок мільйонів гривень рефінансування. Буквально, там, я думаю, місяць-два назад. То в мене питання, хто приймав це рішення і коли приймалося рішення, чи була оцінка е, необхідної і достатньої кількості рефінансування, який би на той період врятував взагалі ситуацію в банку. До чого я веду? Якби хтось вивчав цю ситуацію, то тоді би не е, е, приймали б рішення відповідно до оттоку депозитів. Був отток сорок мільйонів, сорок і дали. Е, якби е, дивилися і просто елементарно е, виконували посадові функції, тоді би було ясно, що треба не сорок мільйонів, а чотириста. Тоді би вже зважили, а скільки коштує цей банк, які в нього є активи, і чи варто взагалі щось давати. І тоді би приймалися відповідні рішення. Сьогодні треба ж розрізняти. Е, Одна справа – це фонд гарантування вкладів, які, по суті, не є державними коштами. А е, інша справа – це є рефінансування, яке це, ну, просто е, сорок мільйонів державних коштів, які викинуті, е, умовно кажучи, якщо гасить пожежу, то треба мати достатньо води. А якщо е, погасить е, і потім нема чим напитися, тоді треба е, зважувати, чи варто починати цю справу. Це одне питання. І я, ну, не прошу на нього відповіді, хай його вивчать.